Ви коли-небудь замислювались, яким може бути наше шкільне подвір'я? Не просто місцем для ігор на перерві, а справжнім зеленим кутком, де оживає природа, де можна навчитися та відпочивати серед квітів та зелені. Ми дослідили наше подвір'я, виявили місця, які потребують змін, як перетворити їх на справжній оазис. Ми підібрали різноманітні рослини, красиві квіти, корисні трави. Кожна з них не лише прикрасить подвір'я, але й матиме свою екологічну роль. І ось наш зелений оазис оживає. Це не просто красиве місце, це простір для навчання, відпочинку, спілкування з природою. Зелений оазис у шкільному подвір'ї – це наш внесок у створення кращого майбутнього. Це наша любов до природи, втілена в кожній посадженій квіточці. Приєднуйтесь до нас у нашому прагненні зробити світ навколо нас зеленим та кращим.